Усім привіт! Ви на каналі Кіра та Лакі. Сьогодні ми будемо розмовляти про мій чохол і будемо робити на нього наліпки. Ще ми будемо давати моєму котику Лакі ласощі. А ще ми будемо говорити про нічник. А про який нічник, я покажу в кінці відео. Ну що ж, почнімо. І перше ми будемо робити наліпки на чехол. І ось мій чехол. А ось такі наліпки. А зараз виберемо. Ну, буде ось така. А перед тим, як кріпити наліпку, потрібно спиртом помазати чехол. Ну, зараз помажемо. Так, беремо диск. Відкриваємо спирт, наносимо на диск. Ти куди? Так, змащуємо місце, де ми будемо кріпити. Так, спирт нам вже не потрібен. І прикріплюємо цю наліпочку. Ну, чого ти не хочеш? О, є, ось. Так, і приліплюємо от сюди, де ми мазали. Я думаю, дуже красиво вийшло. Так, тепер давайте з Патріком. Ось, давайте ось таку. Дуже смішна наліпка. Ой, забули смастити. Так, смащуємо. Тепер відліплюємо наліпку. Так, прикріпляємо. Гляньте, який красивий чехол вийшов. А далі в нас будемо годувати нашого котика. І зараз я прийду по нього. Ось ми знову прийшли. Це мій котик. І зараз ми його будемо годувати. Хто в нас хороший котик? Так, відкриваємо ласощі. Так, дістаємо. Вони чистять зуби котику. Тому ввечері не завадить почистити зуби. Так, давай. Їж. Хочеш? Хочеш. Ой. Ну, зараз дістанемо ще таке.
Ну, їж давай. Їж. Їж. Хороша киця. Хороша киця. Киця. Все. Ну, я думаю, що коту дуже сподобалось. Зараз він з'їсть це, що було на полу. Так, йди звідси. Так, і зараз ми порозмовляємо по моєму нічнику. Цей нічник, ну, по темі Хогвартс. Так, і в нього є пульт керування. Зараз ми його вимкнемо. Вімкнули. Можна тут. Так, і зараз буде дискокека. Кека. І поїхали. А можна, кстати, ще включити білий. Думаю, білий найкрасивіший. Як ви вважаєте? Я думаю, що так. Можна ще. Давайте спробуємо. Ні, щось вони не працюють. Ух ти. Які вони красиві кольори. Думаю, що це заслуговує на лайка. Ну, відео наше підійшло до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору, підписуйтесь і до зустрічі!